Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас буде, ну, таке домашнє відео. Хоч я знаходжусь зараз не вдома, я досі в Нідерландах і ще деякий час буду тут. А погода в Нідерландах уже другий тиждень, і тут дощі, вітер, холодно. І ми більше, більшу частину проводимо вдома. Тому сьогодні буде таке спокійне домашнє відео, будемо щось готувати і про щось розмовляти.
І сьогоднішній ранок у мене починається з оладків і кави. Оладки в мене будуть яблучні. І це той самий варіант, коли на сніданок треба приготувати щось смачненько і дуже-дуже швидко.
І для цього рецепта мені потрібні, звичайно, яблука. Я беру два таких середніх. Яблука мають бути такі кисленькі, кислуваті, їх буде краще чути в оладках. Яйце, три ложки цукру і пів склянки кефіру, це може бути йогурт, ну щось кисленьке, щоб погасити в ньому соду. Яблука прямо зі шкіркою натираю на крупній терці. Докладніше рецепт ви бачите зараз на екрані і залишу в опису під відео. Яблука натираю прямо із шкіркою, вона зовсім не відчутна. І наступним буду додавати кефір. Це може бути йогурт, це може бути навіть знежирена сметанка. Тобто щось таке кисленьке, щоб можна в ньому було погасити соду. Саме не в яблуках, а саме в кефірові буду гасити соду. Отак трішечки, чайна ложечка без гірочки, висиплю в кефір і отак трошечки перемішаю, тобто, щоб сода пішла, вступила в реакцію. Почала отак трішечки шуміти, все. Ну і все, далі буду додавати решту. Це три ложки цукру, яйце. Для балансу смаку обов'язково додаю е, дрібку солі. Ну і все, залишилося все гарненько поєднати між собою і аж потім буду додавати борошно. Борошно відміряю ложкою, такою, знаєте, величенькою гіркою. І спочатку добавлю три столових ложки, перемішаю, подивлюся по консистенції. Тісто має бути і не рідким, і не загустим. Бачу, що трішки рідкувати, добавлю ще дві. Тобто всього в мене вийде п'ять ложок борошна з гіркою.
Ось так покажу вам трошки ближче. В тісті не має бути рідини, воно таке і не загусте, і не рідке.
Ставлю сковорідку на середній нагрів, трішки олійки і смажитиму оладки. Викладаю їх так ложкою і трішечки прибираю гірку, трішечки розрівнюю їх, щоб вони були такі пласкенькі, щоб вони краще просмажувалися. Як визначити, що оладок уже готовий, пропечений, його треба перевертати? З'являються такі в оладки пупиришки, вулканчики, отакі, бачите? Їх має бути три-п'ять на оладкові, от тоді він уже просмажений, його можна перевернути. Як і зазвичай, першу партію обов'язково провіряю, чи пропечено все. Бачите, вони пропечені, пухкенькі. Значить, сковорідка стоїть на нормальному нагріві, буду продовжувати далі смажити свої оладки.
І отака ціла гора оладків яблучних получилася із двох яблучок. Можна із сметанкою, можна із вареничком, хто як полюбляє. Ну і з чаєм або кавою.
Скільки на полі гусей. Це ж просто. Звичайно, це <laughs> не свійські гуси, це дикі. Але вони, отака велика стая, я навіть не знаю, скільки їх тут. Не одна сотня. Дуже багато. І вони залетіли на поле, на якому щось посіяло. Вони його зараз просто все виклють. Он там ще, бачите, зелене, а тут уже чорний пар. Ну, такі збитки. От там далі, далі. Також видно, що там, там на тому полі, там також куча, куча, куча гусей.
Тобто тут щось було посіяно. І ці гуси просто його все виклювали. Гуси, гуси. Я трішечки пропала, вибачаюсь, були проблеми з телефоном. Зараз відремонтували, то все гаразд. Насправді мій отпуск вже давно закінчився, я добре місяць відпочила. Це було просто незабуваємі такі події. І дуже багато чого бачила красивого, несподіваного. І в мене емоції від цієї поїздки просто зашкалювали. Але всьому приходить кінець і хорошого понемножку, да? І вже навіть в коментарях запитують, чи не пора мені додому, чи не скучилася по дому. Ну і, звичайно, любій нормальній людині хочеться додому, да? Як в гостях недобре, але завжди хочеться до себе додому, як би там не було. Чесно кажучи, їхавши сюди, я мала таку надію, ну не на сто відсотків, але все ж таки отак, от, знаєте, думала, що можливо в мене вийде тут залишитися. Ну, на зиму, наприклад, знаєте, як ото качка в теплі края на зиму. От. Тому що повернутися зараз в Україну і сидіти без світла і скиглить, да, що мене там не вистачає. Ой, то генератор заправить, мене бензину не вистачає, то там іще чогось. Ну, одним словом, було прийнято рішення, що я залишаюся, але, звичайно, не в якості, не в якості гостя, тому що проживання в Голландії дуже-дуже дороге. Житла як такового його й немає, його дуже важко тут знайти, а якщо і знайдеш, то плата за житло дуже-дуже дорога. Тому треба якось заробляти кошти на <laughs> це проживання. Ну, чесно кажучи, було бажання, знайти можна любу справу, от, і займатися можна чимось. Да? Тим більше, тим більше нам повезло, що ми знаходимося, скажімо так, в сільській місцевості. Це все ж таки вважається сільська місцевість, де багато землі. Звичайно, тут села не такі, як у нас, вони зовсім не схожі на наші села українські.
Але ж все-таки село є село. Село – це простір, село – це земля, а на землі завжди є робота.
І дивіться, що в мене є пельменниця. <laughs> Начебто нічого дивного, але для Голландії це справжня знахідка. У нас є пельменниця, можна відкривати виробництво пельменів.
Я вже підготувала кілограм фаршу, залишилося замісити тісто. В магазинах знайшла біленьку муку і буду замішувати тісто на стакан води. Тісто робитиму саме просте, це вода, яйце, олійка і мука. Все. Мені дуже подобається таке тісто, тому що воно після заморозки гарно себе веде. При варці нічого не розвалюється, не розлазиться, все ціленьке і гарненьке. Ну а ще мені дуже цікаво, скільки вийде пельменів з кілограму фаршу, для того, щоб вирахувати їх собівартість. Тож, якщо це цікаво і вам, то давайте готувати разом. Після того, як тісто трішки відпочило, знову його підмішую. Взагалі на пельмені тісто має бути якомога тугіше.
Так, ну і ось що в нас вийшло. Пельмені, вареники з картоплею, вареники з творогом. Поналіплювали всього, заготовочки готові. До речі, пельменів з кіло фарша вийшло е, два кіла вісімсот грамів. Тобто тісто по пропорції я замішувала на дві порції, а пельмені вийшло з кілограма фаршу, я додала ну, дві цибулинки туди, сіль, перчик, як, все як завжди, і вийшло два кіла вісімсот грамів. Все, заготовки наші готові, все розфасовано, підписано, щоб знати, де що.
Ну, вагу я вам сказала, а собівартість уже враховуйте самі.
І ось ще що вам хотіла показати, бо якось я розпочала свою мову про село, про землю, про простір, про роботу і так свою думку не завершила. Так ось, оце все, що ми їдемо, це все, що ми бачимо, що світиться таким яскравим, ну, скажімо так, червоним кольором, це все теплиці. Тобто тут на полях сотні гектар тепличного бізнесу. В цих теплицях вирощують огірок, помідор, перчик і різні овочі, які потім розходяться на прилавки всього-всього світу. Тож масштаби тут тепличного бізнесу дуже великі і можете уявити, скільки тут працює люду. Тут є і поляки, румуни, болгари, ну і українці також. Українців тут дуже багато. Тож на одну із таких фірм влаштувалися і ми. І нас чекають нові випробовування. Ну а про умови житла, роботу і зарплатню давайте поговоримо в наступному відео. А на цьому поки все. Всім добра, миру і здоров'я. Всім пока-пока, до нових зустрічей.